Вітаю, друзі! З вами Биков Дмитро, виконавчий директор громадської організації Інститут геополітичного виміру та наш щотижневий антикорупційний дайджест. Про що ж ми писали цього тижня у сфері антикорупції? Ми писали про незаконне заволодіння землями водного фонду вартістю понад один мільярд гривень для забудови елітного містечка на Дніпропетровщині. Групу осіб затримано. Відповідно до офіційних даних Фонду держмайна, вартість сімдесяти гектарів якраз і становила оці один мільярд гривень. Також ми писали про заволодіння шістдесятьма двома мільйонами гривень при закупівлі програмного забезпечення. Справа Держспецзв'язку та бойового генерала Щиголя. Його затримано, вручено підозру і справа на контролі у союзників. Третьою новиною, що ми описували, є новина про те, що затримано злочинну групу, яка налагодила канал переправлення ухилянтів до Молдови з щомісячним прибутком у сто тисяч доларів США. На жаль, такі повідомлення стають уже звичними і постійними. Аудит Міноборони виявив порушення на майже сорок мільйонів гривень у військовій частині. Розпочато кримінальне провадження. І до деталей справи. Служба внутрішнього аудиту Міноборони у співпраці з правоохоронними органами провела перевірку однієї з військових частин у Чернігівській області. Аудитори встановили порушення, що привели до збитків держави на суму тридцять вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Прокуратура повернула столичній громаді земельну ділянку вартістю понад двадцять чотири мільйони гривень. За позовом Київської міської прокуратури виконано рішення суду та відновлено право територіальної громади міста Києва на земельну ділянку в Оболонському районі, районі міста Києва площею нуль цілих шість десятих гектарів і вартістю у двадцять чотири мільйони двісті тисяч гривень. Однією з топ-новин цього тижня була корупція у сфері відновлення України. Було затримано та вручено підозри трьом народним депутатам, а також директором, директору товариства з обмеженою відповідальності Сергію Копистирі. НАБУ та САП спільно з віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури України викрили власника приватного товариства на пропозиції неправомірної вигоди у вигляді нерухомості у зведених ним новобудовах загальною площею понад п'ять тисяч двісті квадратних метрів і орієнтовною вартістю сто сімдесят мільйонів гривень. На довірену особу було оформлено п'ятнадцять квартир. У Дніпрі затримали патрульних хабарників. За даними слідства, перевертні у погонах використовували незареєстрований драгер, який завжди показував перевищення алкоголю у водіїв. Потім вимагали хабар, щоб не складати протокол. Під час обшуків було вилучено понад чотириста тисяч гривень та шість тисяч доларів США.
На Волині викрито керівників шістьох медзакладів, які за відкати укладали договори на поставку обладнання. За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора шістьох керівників медичних закладів на Волині викрито на одержанні неправомірної вигоди. Стаття триста шістдесят восьма Кримінального кодексу України. І щойно НАБУ повідомила ще одну топ-новину про екс-голову фонду держмайна пана Сенниченка, який, до речі, втік за кордон. Всю, всій схемі оновили підозри. Інкримінується легалізацію десяти мільярдів гривень. НАБУ і САП повідомили про нові підозри колишньому голові фонду держмайна Дмитру Сенниченку та учасникам його злочинної організації. Фігурантів, крім зловживань, створення злочинної організації та заволодіння коштами, тепер підозрюють в легалізації понад десяти мільярдів гривень коштів, одержаних злочинним шляхом. Крім Сенниченка, про нову підозру повідомили співорганізатору схеми Андрію Гмиріну, екс-раднику Сенниченка Юрію Липку, колишнім директорам Одеського припортового заводу Миколі Синиці, Миколі Парсентьєву, екс-керівнику об'єднаної гірничо-хімічної компанії Артуру Сомову, власникам фірми «Агрогаз Трейдінг» Олександру Горбненку і Володимиру Колоту, фізичній особі Павлу Присяжнюку та ще одному фігуранту. Його прізвище поки що приховане. Нагадаю, що злочинну організацію Сенниченка викрили на двох епізодах діяльності: недоотримання Одеським припортовим заводом триста мільйонів гривень доходів і завданням сто вісімнадцять мільйонів гривень збитків об'єднаній гірничо-хімічній компанії. Ось такі новини були за цей тиждень. Тому підписуйтесь на наш канал у YouTube, щоб знати більше, а також на всі наші медіаресурси. Дякую за увагу.